Вітаю вас, дорогі друзі. Я отак подумав, знаєте, давно ми не робили відео з реставрації. То все пошуки та пошуки. О, дивіться, що в нас є. Дивіться, який меч. Ну, жартую, звичайно, це не меч. Це у нас штик-ніж до бельгійського маузера. От, гвинтівка Маузера 1924 року модель М1924. Що цікаво, на цих штик-ножах не ставили номера, бачите, нема. І взагалі нема ніяких клейм, окрім маленького отут ось. Я забув, як воно називається. Оцей візерунок. Ставились на бельгійських гвинтівках, на різних виробах. От. Як бачите, він був знайдений в ножнах і був забитий в землю. І земля над ним ще була, коли його викопали, десь сантиметрів 10. Це, уявляєте, отак був у землі. Його застромили в землю і там і залишили. От, як бачимо, покриття залишилось. Треба буде видалити оцю іржу частково. Бачите? А так, експонат такий достойний. Як бачимо, його били по голові. Можна розробити буде кнопку, викрутити її. Так, ну що ж, в першу чергу ми зробимо дерев'яні накладки. Для цього нам треба буде розкрутити гвинти. Я думаю, що вони розкрутяться без великих зусиль. Зараз подивимося. Ну, якось так. Поїхали. Так, ну почнемо. Зараз спробуємо, чи вони викрутяться, чи не викрутяться, щоб їх не гріти. Оп, пішов. Так, викручується. Да, бачите? Так, з цим нам пощастило. Так, наступний. О, пішов і цей. Ну і добре. Так що, друзі, початок є. Підготовляємо дерево. Так, друзі, перед тим, як зробити заготовки дерев'яні, нам треба вибити оці гвинти, бачите? Щоб їх вибити, треба не пошкодити різьбу саму. От я їх побризкав ведешкою. От дивіться, щоб не пошкодити самі гвинти, коли їх вибиваємо, ми накручуємо назад гайку.
Якраз в рівні із самим гвинтом. І таким чином стукаємо. Ми тепер різьбу не пошкодимо. Так, пішла, бачите? Все, тепер я викручую гайку і витягую болт. Ну, так само і оцей. Або не болт, а гвинт. Ну що ж, як бачите, гвинти ми вже витягли. Я їх спеціально понакручував гайки, щоб не погубити. Так що тепер ми будемо робити шаблон із паперу, для того, щоб зробити точно. А потім будемо вирізати дерев'яні накладки. Так що поїхали. Так, а щоб точно зробити нам накладки, щоб не зіпсувати заготовку дерев'яну, ми беремо шматок паперу, прикладаємо так. Ой, не на той бік. Однією рукою незручно це робити. Так, отут загинаємо, бачите, там де цей косина. От, і нам видно вже і ширину, і довжину. От, ну, ми ширину обріжемо трошки ширшу, щоб вже не помилитися. Потім ми дерево краще обробимо. От, і все буде добре. Так що заготовка у нас паперова вже готова, можна сказати. Так, ну що ж, як бачите, заготовочки я вже підігнав, вирізав. От, плотненько, бачите, без зазорів. І тут, і там. Бачите як. Так, ну що ж, тепер нам треба просверлити отвори для гвинтів і обточити повністю ручку, ну, закрутити гвинти і обточити ручку по формі, так як вона повинна бути. Ну що ж, поїхали. Так, тепер нам треба вгадати з отворами. Щоб це зробити, ми прикладаємо так накладочку нашу. Бачите, щоб вона, ну, щільно прилягла. Потім беремо ручку і обводимо щілини оці. Так, єсть. І тут є.
Ну, так само робимо і з іншою. Цю знімаємо, наступну прикладаємо, обмальовуємо. І все, поїхали. Так, бачите, у нас залишилися сліди від ручки в тому місці, ну, в тих місцях, де прокручувати отвори під гвинти. От, можна так прокрутити, у нас вже намічено. А можна прикласти, бачите, отак прикласти. І прямо зараз сверлом просто прокрутити навскрізь і все. Я думаю, що так буде точніше. І так ми і зробимо. Ну що ж, працюємо. Так, друзі, заготовки готові вже, отвори, як бачите, прокручені для гвинтів. Так що будемо зараз насаджувати, скручувати, ну і обточувати. Поїхали. І так, дивіться, гвинти я вже підігнав. З цього боку я їх повністю закрутив, або не закрутив, а поки що вставив. От, дивіться, яка тут специфіка. Гвинти повинні бути трохи втоплені. Втоплені глибше, ніж саме дерево, ніж поверхня дерева. Завжди так повинно бути. Бо я бачив, часто роблять так, що в рівні з деревом, але це неправильно. В оригіналах гвинти повинні бути втоплені. Так, вставляємо іншу накладочку. О. Тепер зараз я знайду ключик і спробую зажати. Тут спеціальний ключик потрібно, бо більше нічим ви його так не закрутите. Ну і що ж, друзі, дивіться, що у нас з цього вийшло. Гвинти закручені, бачите, трохи втоплені. Тепер треба підігнати, оце все обточити, щоб було гладеньке. Ну, я думаю, вийшло непогано. Невеличкий зазорчик тут є, але в одному місці. Ну, один недолік, бачите, є. На жаль, ну нічого. Ну, якось так. Зараз я його трохи зачищу, тут підакурачу. І все буде добре. Ну що ж, друзі, як бачимо, ручку я повністю підігнав. Бачите? Я думаю, що вийшло непогано. Мов вона тут і була.
Так що, я думаю, що товариш, для якого я його роблю, буде дуже задоволений. Гарно так вийшло. Такий чудовий ножик. 55 сантиметрів довжиною, уявляєте? Так, ну що ж, я думаю, що зараз я ще піду покрию його морілкою під горіх. І буде все чудово з ним. Потім вам покажу. Бачите, як я зробив так, щоб не було щілин отих видно, де між гвинтом і деревом. Так що вийшло, я думаю, непогано. Напишіть, друзі, в коментарях, сподобалось вам чи ні моя робота і взагалі відео по даній реставрації. Ну, реставрувати я так більше нічого не буду. Поки що зупинимося на ручки, на накладках. Так що зараз піду покривати морілкою і відполірую. Ну що ж, процес реставрації нашого штик-ножа або часткової реставрації прийшов до завершення. Як бачимо, ручка вийшла у нас непогано. Підігнав теж її непогано. Зістарив. Так що, друзі, думаю, що вийшло добре. Пишіть в коментарях, якщо подобається вам дана робота, дане відео. Такий помічник у мене. Так що, друзі, якось так зробив. Товаришу буде подарунок. Так, друзі, ледве не забув вам показати ножни до цього багнет ножа. Дивіться. І це вони пролежали 80 років в землі. Вертикально забитий в землю був. Бачите, який стан. Я оце думаю, якщо його відкислотити у щавлевій кислоті, то стан буде ще кращий. Як ви думаєте, пружина на місці. Гарний такий екземплярчик. Ну що ж.
Ледве не забув, тут постає питання, як бельгійська зброя попала в Радянський Союз, да, під час війни. Ну, відповідь тут дуже проста. От. Бельгія по заказу Литви зробила партію зброї для цієї ж самої литовської армії. І коли в 1940 році Радянський Союз окупував Прибалтику, в тому числі Литву, то всі оці склади зі зброєю йому й дісталися. І коли почалася Друга світова війна, то деякі військові частини почали озброювати оцими трофейними маузерами бельгійськими. Так що така історія. Так що, друзі, дякую за те, що були зі мною, за увагу до мого відео, до мого каналу. Дякую вам. До зустрічі. Слава Україні!